Неизвестно вам, нет?
Значить, ще,
Кажіть, якщо вам відомо, кажіть, ми все будемо фіксувати, всі порушення.
будь ласка, значить, здійснюється...
Кажіть. Хто ви?
Представтесь, будь ласка.
Духнич Олександр Васильович, старший інспектор.
Ще раз?
Духнич Олександр Васильович.
Духнич. Давайте посвідчення.
Старший інспектор слідчого відділу Солом'янського управління поліції.
Олександр Васильович.
Так. І, будь ласка, крім посвідчення, ваше повноваження ще.
Ні, це нічим не передбачено.
Це передбачено.
Значить, характеристика, будь ласка, надайте характеристику, на
Ця особа, ця особа, ця особа.
Ця особа веде відеозйомку.
якій, не, будь
Це не
Так.
ласка, ця особа
передбачено, що особа повинна
Значить,
просто веде
бути.
ще раз вам кажу, ця особа не має
відеозйомку. Даний, значить, я роз'яснюю,
Шановний захисник Кисельова, ви
відношення.
роз'яснюю вам,
Перестаньте
маєте право зробити
роз'яснюю,
кричати.
зауваження.
Ця особа не має.
роз'яснюю вам, що наразі дана, дана процесуальна дія фік...
Я зараз вам скажу одразу, одразу по ходу протоколу, я вам кажу, що ця особа не має права приймати участь у даній процесуальній дії, оскільки, оскільки ця особа, ця особа
Будь ласка, скажіть, скажіть ваші дані.
Духнич Олександр
Так,
не, не є в матеріалах
Васильович.
рік народження.
кримінальної, жодної постанови немає про призначення такої особи.
ноль третє ноль третє вісімдесят дев'ятого.
Прокурор.
І характеристику технічного засобу, на який здійснюється запис.
Panasonic
Да. Серія, номер. Технічний носій.
H C B двісті шістдесят.
Так.
Технічний носій.
А, значить, будь ласка, ви представтесь, Кисельова, е, дивіться, Кис, Кисельова Лілія, Лілія
Технічний носій. Не, тре- не треба трогати мої документи. Бо це ви мені вже, ви мені вже дали, ви
До
Вікторівна.
сказали.
того часу, як ви не
Так.
Так, чекайте, ви вже мені віддали.
розписались, це документи не ваші. Шановна, до того часу, поки ви не поставили підпис про отримання, це документи не ваші.
Давайте розберемо з цією особою, яка приймає участь у процесуальній дії,
Ви отримаєте клопотання разом з додатком.
Значить, я зараз задаю, задаю вам питання.
нічим не передбачено. Вона не внесена нікуди.
Е, значить, я вам вручаю клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, так як ви являєтесь захисником, згідно договору, якого ви надали вчора в судовому засіданні.
Ви не задаєте мені питання. Шановний прокурор, ви не можете мені задавати питання. Кажіть, що ви хочете.
Я вручаю вам клопотання. Ви його отримуєте?
Отримаю, давай.
Отримуєте. Будь ласка, поставте свій підпис про те, що ви розпишіться ось тут, що ви отримали клопотання і на скількох аркушах.
Зараз подивимося, прочитаємо, що ви тут написали. Так. Угу. Я прошу встановити повноваження цієї особи. Цієї особи. Станьте трошки отак, а то вас не видно. От потім буде питання, хто ви є.
Дивіться, що дане клопотання, воно не е, я адвокат, захисник, воно не оформлено належним чином.
А ви хто?
Будь ласка, зараз, ну, вас, ми зараз вас не,
Я
Згідно, згідно, та помовчи чуть.
взагалі не запитуємо, ми зараз вручаємо клопотання. Ми, ми вручаємо клопотання.
Шановний, майте повагу, будь ласка,
Сядьте, будь ласка, сядьте, будь
Я у вас нічого не питаю.
Тобою ніхто не розмовляє.
ласка,
Це мій, це мій
Стаття
сядьте, будь ласка.
колега, він може робити
сорок п'ять правил
Рот
те, що...
етичної поведінки адвокатів.
закрой, рот закрой.
Шановні, зафіксуйте, як ця особа розмовляє з прокурором.
Прокурор. Прокурор шановний.
Напишите на нас жалобу, ребята.
Зафіксуйте.
Что вы нам рассказываете по правилам этики?
Шановні, стаття сорок п'ять правил етичної
Напишите на нас жалобу.
Відповідно,
поведінки адвоката.
Вот на меня.
відповідно до має
Меня зовут...
Будь ласка, стримуйтесь.
бути оформлятися. Кожна копія має оформлятися належним чином, засвідчуватися.
Послушайте, меня зовут адвокат Юрченко. Снимите меня и напишите на меня жалобу в О Д
А якщо вони
Добре, так
К, что я себя
ошибаються, то це має бути.
і буде, так і буде, шановні,
неэтично веду по
Будь
так і
отношению к вам конкретно.
ласка, здійснюється ще
буде, так і буде.
Напишите.
раз, ще раз, я вручаю вам клопотання.
И не рассказывайте только кому чего делать.
Ви його отримуєте? Ви отримуєте клопотання?
Да, отримав. Це прокурор, яку дію здійснює зараз?
Е, Зараз я вам вручаю
Ви
Товариш адвокат, можете мене
адвокату Шалімова
Так.
послухати хвилинку, поки проходить процесуальна
клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Мы же прокурора должны слушать, это же неэтично его не слушать.
Ну, я, ну, ви можете слухати.
Ну, мы слушаем.
Ви отримуєте клопотання, ви
Дивіться, хто ще буде
Та я
розписуєтесь зараз?
сьогодні захищати
отримую. Почекайте,
Належне
Лавренова
Будь ласка.
оформлене
отримувати,
Олександра?
клопотання буде
Будь ласка.
отримувати і розписувати.
отримане захисником. Якщо воно належно не, не оформлено,
Ні, будь ласка, ви зазначите зараз в протоколі, ви зазначите ці відомості про те, що
Ви документи будете надавати безпосередньо в
ні, ми.
воно, на вашу думку, якщо воно неналежно оформлено, будь ласка, зазначайте це в протоколі.
суді, ну, після початку судового засідання, так. Можете мені сказати своє прізвище, ім'я по батькові?
Тут пишіть свої дані.
Беріть, тут я читаю.
Ну, я записав Лавренов і Губський.
Лавринов.
Більше ніхто? Ну, просто щоб я в базу. Ну, ми ж всі на роботі, може ще хтось хоче. Що все ж все потрібно внести,
Не, ну, не, из тех, кто
Так, ви
відфіксувати.
Так, ви не трогайте, будь ласка, мої
готовы, вот все назвались вам под список. А
Ви також вчора
документи.
может, там еще кто-то придет?
надавали?
Яке тут прізвище?
Ви також вчора надавали ордер?
На, не, на этом, вот на
Я на
Що це, що це за
этот момент вот
работе, вы на работе.
прізвище? За
Ну,
все.
прізвище?
Нет, вопросов,
поймите меня.
Цюріх.
Цюрік.
вам, к вам вообще вопросов нет. Все, кто подали документы, у вас уже есть список, правильно?
Мы же стараемся как-то обеспечить порядок, чтобы, ну, не было как вчера.
Вопросов. Вопросов нет.
Хто це такий Цюрік?
Ну, спеціаліст, який от почав зйомку, у якого там
А де він є?
<laughs> Она не закончила.
технічний пристрій е,
Де він є?
А він не приймає участі, де?
зламався.
Чого ви в
Ну, так його нема тут.
Цюрик, підійдіть сюди.
протоколі не вказано?
Зазнач. Цюріх, відійдіть, будь ласка, сюди.
А що він почав? Дія процесуальна проводиться від початку до кінця.
Ну чому ви, для чого ви це зараз робите?
Тому що його немає.
Для
Я вам
Шановна, ви не
чого ви це
від... я вам зач...
маєте права робити
зараз робите?
Ви мені
зауваження.
Друзі,
Всі свої
розказуєте, що я не маю права?
має в протоколі можна
зауваження, я з вами не
Нема.
зауваження доповнення.
веду бесіду.
Давай, ну.
Всі
Я з
Я зач...
свої зауваження
вами теж не веду бесіду.
Прокурор.
ви пишете в кінці
Прокурор.
Якщо вам не подобається, то свої зауваження напишете в протоколі.
зауваження. Шановний, я не веду з вами бесіду. Все вірно, ви напишете зауваження в
Ви мені нічого не доказуєте.
Вот, ви свої запишете, якщо вам не подобається.
протоколі, добре? Цей протокол складається не вами.
Я буду робити те, що вважаю за потрібне.
Ні, шановна, цей протокол складається уповноваженою на ту особу.
Вы не кричите, шановний.
Хто із вас уповноважений, уважаемый?
Якщо ви маєте, якщо ви маєте якісь зауваження, шановний, я з вами не розмовляю.
Ребята, мы сейчас вообще закончим с вами разговаривать, встанем отсюда и уйдем.
Я з вами не веду бесіду.
Вы э, начните с того, послушайте, это моя коллега, это девушка, во-первых.
Шановний, я не веду з вами бесіду.
Научитесь разговаривать для начала.
Будь ласка, присядьте на своє місце.
Ти не ведеш процесуальні дії.
Потому что сейчас все эти действия
Вот людина, яка
По-перше,
выйдем на
проводить
Я, я процесуальні дії.
улицу, будем проводить, понятно?
не розмовляю.
Протокол проводиться за участю прокурора
Я не веду з вами бесіду.
Вадь, послушайте,
Шаманського. Я...
Ну ви...
послушайте, Вадим Юрьевич, вы, вы начали это действие, вот коллега пускай помолчит, постоит, а вы, а вы
Ну подивіться, по-перше, ваша, ваша
Шановний,
заканчиваете.
колега тільки що,
є група прокурорів.
Потому что коллега не умеет разговаривать, по-моему,
ваша колега.
Дивіться, як ваша колега розмовляє з
очевидно.
Тихенько,
Послушайте,
розумієте?
тихенько.
поэтому, послушайте.
Не провокуйте конфлікт.
Все, я не без... я не спробую з вами
Сядьте на місце.
Значить, е- ще раз, оскільки, е- шановна, шановний захисник вніс корективи і тим зробила, унеможливила, здійснила корективи свої, які вона не мала права робити, будь ласка, давайте надайте ще один протокол.
розмовляти. Давайте вести діалог. Зафіксуйте, будь ласка, що зроблено не користується.
Так, будь ласка.
Юр, можеш фотографувати?
Не битьем, так катаньем. Зафіксуйте, будь ласка.
Щас я зафіксую.
Що ви забираєте? Давайте ми зафотографуємо, що ви там хочете потім робити. Давайте, це зауваження мої.
Не трогайте документи.
Я почала робити зауваження. Прокурор незадоволений.
Зауваження ви зробите в кінці протоколу.
Шаманський прокурор. Будь ласка, ведіть себе достойно, да?
Ще раз вам зазначаю, всі свої зауваження ви зробите.
Ви не можете мені нічого зазначати. Я зараз спілкуюся з прокурором Тустановським Вадимом Юрійовичем.
Я можу так, як я веду дане процесуальне дію.
Я не знаю, хто ви тут.
Всі свої, всі свої зауваження ви зробите в кінці протоколу.
Будь ласка, займіть своє місце і дайте мені можливість нормально зробити, нормально провести процес.
Ви зробите в кінці протоколу свої зауваження.
Я вас почула.
Чуєте?
Та не розмовляйте, ну з ким тут говорити?
Я вас почула.
Ну я прошу.
Я вас почула. Присядьте.
Ще раз, будь ласка, представтеся.
Дайте можливість нам
Такі, як ви.
Старший інспектор.
зробити процесуальні дії. Ви ж хочете вручити чи не
Ви там є в протоколі? Де
Я зазначив в протоколі.
хочете? У мене складається враження, що ви не
Де в протоколі?
Є питання?
хочете нічого вручати. А знов робити такий цирк, як ви робили одинадцятого
За участю прокурора, я не бачу. Ви прокурор, чи Шаманський, не
Є?
лютого.
Що ви
Шаманський.
Васильович.
І потім розказуєте, що
Я не бачив ваших повноважень.
А я не
ви.
Шановний, ви не є в протоколі.
должен нічого показувати.
Рік народження?
Тому, будь ласка, сидіть і не вмішуйтесь в процесуальні дії.
третє нуль третє вісімдесят дев'ятого. Я пояснюю, що всі, хто...
Ви не можете нічого пояснити. Ви не учасник процесуальної дії.
Я тобі пояснюю, як е, тобі.
Не тобі, а вам. Стаття сорок п'ять правил
Будь ласка, вийдіть в
Тобі.
етичної
Послушайте, будете на лекциях объяснять, хорошо?
коридор і е, свої стосунки з'ясовуйте
Вы не перебивайте прокурора.
Тихо, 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 тихо.
там.
Послушай, ну правда, он же ж...
Тихо, тихо,
Ви вільний
Я вільний
тихо.
слухач в даному случае.
слухач, вільний слухач, я половину вільних слухачів.
Поэтому вообще ну.
Е, всі, хто приймає участь у
Так не надо корректировать, учить, будете у себя в фейсбуках учить.
Ви приймаєте?
процесуальних діях, мають бути зазначені в протоколі.
Тут є поліція
Хорошо?
Ви приймаєте участь?
охорони.
Ну, я ж не зазначив.
Наведіть, будь ласка, порядок.
Так вам буде вручено.
Тут поліція, де вони?
От всі приймають, пускай
Вы
Можна присядьте.
указують.
Ви, ви, ви доглядаєте за порядком в залі судового засідання?
Клопотання всього. Вот и пускай Ну что стоит подпрыгнуть?
Представтеся, будь ласка. Ще раз, ви доглядаєте за порядком в залі судового засідання?
В двісті шістдесят.
Будь ласка, наведіть порядок. От е, якась особа отут із числа вільних слухачів. Ось оця, ми не знаємо, хто це.
Це співробітники.
Е, вона зараз поводить себе і порушує порядок зараз. Перед, перед судовим засіданням.
Громадський порядок порушує.
Порушує громадський порядок. Будь ласка, наведіть, наведіть порядок, будь ласка.
Провокує конфлікти і погрожує іншим учасникам процесу.
Коментарі нам не потрібні. Всі ваші коментарі ви можете викладати у передбачений законом спосіб. Будь ласка.
Значить, ще раз, я вам повідомляю.
Так а що повідомляєте? Так ви викликали людину до цього. По повісточці викликайте. У вас є перелік захисників.
Представтесь, будь ласка.
Викликайте по повістці, ми приходимо, отримуємо.
Шановний невідомий громадянин, представтесь, будь
Е...
Вадим Юрійович, я вас прошу, ви зараз старшої групи.
ласка.
Наведіть, будь ласка, порядок.
Так, будь ласка, давайте останній раз, я вас останній раз запитуюсь.
У вас, у вас є повноваження. Да дайте я не буду кричати.
Зараз я вам вручив клопотання.
Я минулого разу зіграла голос.
Тут прошу вас розписатись про те, що ви його отримали.
Не прошу, я зараз ознайомлюсь з документами, які ви даєте.
Зараз ознайомтесь, будь ласка, з документами і розпишіться, отримали ви клопотання чи ні, і чи є, якщо у вас якісь зауваження.
Я прошу вас одразу, користуючись своїм правом, робити зауваження під час проведення процесуальної дії. Я прошу е, вашому підлеглому, чи ви керуєте діями інших прокурорів.
Ну, все, давайте.
Будь ласка, заспокойте його.
Це, це все лишні, це все лишні розмови.
І...
Я вам вручив клопотання.
Ні, вони, вони не зайві.
Будь ласка, розписуйтесь. Ви відмовляєтесь отримати дане клопотання?
Ні, по-моєму, не відмовляюсь.
Ви розмовляєте? Ви.
Вже отримали.
Я хочу прочитати.
Ну, читайте, будь ласка.
Заспокойтесь. У мене пігулки є заспокійливі.
Читайте, будь ласка. Читайте.
Хочете дам?
Та ні, я думаю, що це вам потрібно заспокоїти.
Ну так а чого ви? Що ви дергаєтесь? Я не, я не розумію. В чому проблема? Я зараз прочитаю. Ви хочете кожного разу щось дати, щось дати підписати, щоб ніхто не бачив, що там. Прокурор, ну так же не буває. Так що заспокойтесь.
Можна слушати.
Ну, це прокурор зараз робить.
А, да.
Да. Я зараз прочитаю.
А?
Да.
Ти захисником заходиш?
Блин. А ти вже зайшов?
Та я як член ради.
Так, прокурора Шаманського Максима Юрійовича. За участю інспектора Ду...
Духнич.
Духнич, це ви, да?
Так.
Ще раз. Інспектор, знаєте, щоб вас було видно? А то якось не, ненормально. Що ви руками робите?
Мені зручно так стоять.
Можна мені пройти?
Да ні, будь ласка.
Я хочу пройти.
Та куди ви, ще раз, ви зараз робите просто якісь лишні дії.
Я... Так, ви берете зараз, ви зараз взяли мої...
Я вам ще раз запитуюсь, ми зараз фіксуємо на відеокамеру.
Я хочу цю особу, яка приймає участь у процесуальній дії.
Ви, ви клопотання отримали, ви будете розписуватись в протоколі?
Все. Я ознайомлюсь, ви мені даєте підписувати щось, те, що заповнили ви.
Що таке?
Не хвилюйтесь, якщо тут все нормально.
Какого хрена лезть на ноги тут?
Так, понятих нема?
А там перелік є матеріалів, які даються?
А вы кто такие? Вы кто такие?
Почекайте.
Я щас нема тут нічого.
Матеріали, перелік, який
Нема тут не переліку, нічого немає, не хвилюйтеся.
А кто вы такой, что представлялся?
Так що ж не хвилюйтесь? Ну я ж...
Я вам ще раз кажу, хто ви такі, що ви вам представлялся?
Я вибачаюсь, Фількіна грамота.
Да? Сейчас выйдем, может, посмотрим, кто будет плакать.
Так давайте вызовем полицию, зачем выходить? Мы сейчас установим вашу личность, там, э, господин спрятавшийся.
Мої
И все будем понимать.
Ну давайте, заповнюйте. Ви ж мені даєте незаповнений протокол, дивіться.
Безперервно. Ви не можете... Е, дивіться, наразі в цьому протоколі будуть відображені е, кожен адвокат, його фамілія, ім'я.
Вам...
Будь ласка, не, не переш...
Вадим Юрійович, ви даєте мені незаповнений протокол.
А як так може в одному протоколі
Дивіться,
Ну так, одним протоколом, одним
процесуальні дії?
дивіться, дивіться, сторінки.
протоколом ми будемо вручати вам всім клопотання, і ви будете розписуватись про те, що ви його
Ви не можете це робити одним протоколом.
А так не буває.
Що
отримали або не
А
до кожної особи
отримали. В
по кожній окремі...
вноситься окремий протокол.
іншому, інший вихід, інший вихід, вихід я вам зараз надаю кожному аркуш паперу А чотири, і ви пишете на моє ім'я розписку про те, що ви отримали клопотання на
Прокурор.
Дивіться, є, є ще кра...
скількох-то аркушах.
краще ви. Є перелік адвокатів. Ви заходите в реєстр, бачите адресу, відправляєте до повістки, ми приходимо і ознайомлюємося, ви вручаєте, оформляєте належним чином.
Так. Та ну... <laughs> Ні, послухайте, я зараз, наразі зараз вам...
Я вам більше скажу, ці документи клопотання не оформлені належним чином. Ви зараз вже порушуєте правила адвокатської, я вибачаюсь, по Фрейду, наверное, прокурорської етики і ка пе ка. Ви зловживаєте своїм процесуальним становищем і намагаєтесь вручити неправильний документ.
Я сейчас донесу всех с ваших появился, и судья уже будет выносить.
За це і буде відповідальність.
Давай розписку, значить,
Прокурор, ви що, ви відмовляєтесь складати протокол про вручення? Ви відмовляєтесь протокол складати?
Ну, я вас попередив, попередив. Ви зараз вчиняєте протиправні дії.
Розписку хочете? Давайте напишемо розписку.
Може, вони не містять ознаки кримінального правопорушення, дисциплінарного теж сто відсотків. Завідомо знаючи, що документ не оформлений належним чином, ви намагаєтесь вручити е, стороні захисту.
Заповнюйте все. Потримайте, будь ласка.
Можно сейчас пока убирать?
Пока да. Так, значить, зафіксували, адвокат відмовилась поставити свій підпис у протоколі. Далі, наступний адвокат.
Значить, я не відмовлялась. Ви порушили моє право ознайомлення.
Наступний адвокат, ваша фамілія, скажіть, будь ласка, ваші дані.
Ознайомлення. Знімайте, знімайте. Ви порушили моє право ознайомлення зі змістом протоколу. Прокурор незадоволений тим, що адвокат Кисельова намагалася внести зауваження з приводу того, що матеріали кримінального провадження, які ви надали цим стосом, не, е, Оформлені належним чином, нема переліку матеріалів, які додані тут. Стоять тільки якісь там сторінки, невідомо що. Тобто вміст цих матеріалів невідомий. Прокурор сам собі вирішив про те, що е, адвокат відмовляється. Я не відмовляюся, я вам під ваш відеозапис кажу це. Я не відмовляюся. Я прошу протокол оформити згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, скласти до нього перелік документів, які надаються разом з клопотанням, у чіткій відповідності до сторінок і е, їх змісту. Все.
Все?
Все, клопотання я отримала, якщо не хочете це фіксувати, це ваше, це ваше, ваше питання.
Хорошо, мы сейчас раздадим, мы сейчас раздадим расписки, пусть пишут расписки.
И все? А что еще написать?
Не, вы, э, значит, кто вы?
Да, Юлия Владимировна. Где-то, где-то. Все. Есть, есть, сейчас, секунду, сейчас
Кино не буду видеть.
Особо останови. На РОВД тебя повезем останавливать.
Сто процентов. Всем, всем казино.
Ирина Васильевна, а де ви? Ви що, свідоцтво повільно їдете, ви ж не встигнете. Да чё ж через двадцать это? Давайте быстрее, тут человек ждет, вы не несете ничего? Не успеете.
Запит
Хорошо, ладно, хорошо.
Да,
Это же?
Все?
Звонили.
Процесуальна дія закінчена? Ні?
Ні.
Ну, добре.
Ладно, все, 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 давайте, да, давайте, уже сейчас расписаться.
Спеши.
Ви мені не надали ваші повноваження.
Так може він вже вирішив, ви що не знаєте.
Особа встановлена повноваження. Які повноваження ви дієте?
Він ж протокол вже закрив, що ви там?
Духник, да, ваше прізвище? От ми зараз перевіримо.
Можете передать? Это много людей очень.
Ну, как класно, да?
Нормально. Так, щоб жизнь медом не казалась.
Ну, да. Так, щоб я їх не загубила. Надо жаль, що забрати. Я заберу. А тут ще заберу, так?
Так, буде розписано.
Так, ні, почекайте, ну що?
Так все ж уже вручили.
Ви ж відмовились протокол заповнити, дивіться. Я ж вас вимагаю, щоб ви протокол...
Я, я зазначив, ви відписуєтесь у даному клопотанні?
Законно набуті документи, все. Збирати,
У
В якому клопотанні?
зберігати.
протоколі, у протоколі відмовляєтесь ставити свій підпис? Ви відмовляєтесь ставити свій підпис?
Отримання клопотання, це не клопотання.
Я вручив клопотання.
Це набір ксерокопій.
Це ваше, це, це
Він,
Ви, ви, ви,
ваша
вони не
вирішили, ви
позиція.
завірені нічим
Я вас
вирішили знов мене
і
ще раз кажу,
штурмувати.
ніким.
я вас Ще раз кажу.
У Оформіть його належним чином і все.
Все, все. Значить, будь ласка, зазначте, що
А чого все?
Та не все, ну це просто так вважається.
особа е, адвокат Кисельова відмовилася.
Ні, адвокат Кисельова не відмовляється.
Хочу зазначити, що
Відмовилася від вставлення свого підпису в
Я хочу, щоб ви оформили,
сторона
клопотання.
я хочу, щоб ви
обвинувачення
Все, до
оформили
не прокурор
побачення.
належним чином.
низької юридичної кваліфікації.
До побачення. Стало.
Він не розуміє, що він
На даному, на даному
Прокурор,
вручає ксерокопію
етапі, е, на даному
прокурор, ви не
вмісто того, як
етапі процесуальних
можете,
клопотання має бути
дій призупиняється.
прокурор, складати
завірене належним чином.
Призупиняється.
протокол у, за вашим якимось там бажанням. Є вимоги до складення протоколу.
Все, все, я вам вручив клопотання. Да?
Все?
Добре, все. Я не відмовляюся.
Це у нас з'ясовано все.
Та все.
Зробіть його так, як це треба зробити.
Не вручаю клопотання, каже, буду викликати буду зараз.
Чего?
Прокурор, складіть,
Всім іншим буде вручено, всім іншим адвокатам буде вручено під технічну фіксацію.
складіть протокол.
Через е,
Все, без протоколу.
Складіть протокол.
приміщення прокуратури, да?
Ні, в приміщенні зараз під час судового засідання.
А це не варіант просто.
Шановний прокурор, складіть, будь ласка, протокол згідно вимог К П К.
Судове засідання для цього не призначено, понімаєте?
Я ознайомлюсь з його змістом.
Якщо ви вважаєте, що суд буде робити так, як ви захочете, цього не буде.
Якщо у мене не буде зауважень, я його підпишу або підпишу з зауваженнями.
Все, до побачення.
Це ви мені кажете до побачення? А чого ви до побачення? Я прийшла працювати. Що така неповага до адвокатів? Ну ви весь час себе так поводите. Що значить до побачення?
Извините, а вы вчера участвовали в процессе?
Да, участвовал.
Конечно.
Так, так, так.
Байдик.
Олександр Анатолійович.
Да, я. Кого? Ну там. Так это.
Леонидович, тут все нагоняли прокурорские, смотрите, места позанимали, говорят, все и все.
Ого, тут, наверное, убийцу якусь судить будуть, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Відчепіться від Шалімова.
Да, знімай зараз процес, прийшов на що.